Дорогі друзі, вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Руна Дагаз. Сьогодні в когось розпочалась нова ера життя, нова сторінка. Зміни, зміни прийшли. Можливо, прийдуть протягом дня якісь кардинальні зміни у ваше життя. Так, ну, не знаю, напевно, в перевернутому більше положенні. Так, руна Соулу. Руна Перт, відкрите правильне положення. Так, ну, загалом прекрасний розклад на сьогоднішній день. Енергетичне наповнення вашого дня дуже гармонійне. По-перше, у вас руйнується якась таємниця, яка була поряд з вами довгий час. Відкривається якась інформація, дуже важлива для вас. Руйнується те, що гальмувало якийсь ваш розвиток через незнання оцього факту певного, який був прихований за руною Перт. Зараз він відкривається, руна Хагалас руйнує цю таємницю. Руна Соулу підсвічує вам шлях, підказує, показує цю інформацію, щоб ви її не пропустили, бо вона є ключовою для вас. Руна Евас показує, що рух ваш був сповільнений. Сповільнений через ось оці певні особливості. Можливо, сьогодні ви теж не будете дуже аж так, прорив якийсь не буде здійснюватись, буде все помірно, поступово відкриватися, і ситуація буде налагоджуватися. Ви йдете до успіху, до щастя, до гармонійного стану. Нова сторінка вашого життя принесе вам багато результатів. Результатів у вигляді ідей, у вигляді вашої творчості, у вигляді вашого проявлення, у вигляді матеріальних благ. У кожного по-своєму, а в когось в усьому, в сукупності все буде проявлятися в реальності. А ще все це дуже суттєво позначиться приємно, позитивно на стосунках в сім'ї, на родинних стосунках. І це прекрасно. Тримайте, сьогодні дуже благословенний в енергетичному плані день. Нехай у вас все складеться якнайкращим чином. Від щирого серця цього вам бажаю. Світлих енергій вам сьогодні та повсякчас. Запрошую вас приєднатися до мого каналу, бути моїми постійними шанувальниками, а я разом з вами буду теж творити, надихатися вашими коментарями, які дійсно надихають, теплом вашого серця, і буду дарувати частинку тепла свого серця. Дякую вам за те, що ви зі мною. В кого є необхідність, звертайтесь за особистими розкладами.